Серед найзатребуваніших та найкорисніших проєктів для родин військових виявились психологічні ретрити. Жінки захисників разом із психологами у єднанні із природою знаходять методи самозаспокоєння, опановують техніки, аби пропрацьовувати їх вдома.
Це виїзд, так, це нова взагалі атмосфера, це природа, це взаємодія всіх стихій разом. Ну, як психолог можу багато про це говорити, але насправді це дуже дієво, тому що там паралельно все працює, там допомога за методом рівне рівному, плюс є психологи, так, є люди, які просто піклуються про тебе, люблять тебе.
Психологи та їх проєкти увійшли до когорти членів консультативної ради з питань сприяння захисту прав та інтересів ветеранів, їх родин та загиблих героїв. Її створили ще у 2021 році. Тоді пріоритети були інші. Все змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Ми дещо переформатували консультативну раду. До слова скажу, що вона функціонує з 2021 року. Це як дорадчий орган за участі представників громадської організації, громадських організацій, центрів громадського суспільства, так, ветеранів, військових, військових капеланів. Сьогодні ми оновили склад, доєдналися ще і ветерани, які буквально нещодавно повернулися з зони бойових дій. Сьогодні ми доєднали ще ряд громадських організацій, які безпосередньо презентували проєкти по роботах з ветеранами, по роботі з ветеранами і родинами наших військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти. Напрацювали і проголосували члени консультативної ради ряд заходів, які будуть реалізовуватися до кінця поточного року. Приємно зауважити, що також були додатково вже новими членами запропоновані і підтримані нові проєкти, які ми маємо реалізувати в площині підтримки військових, родин військових, родин наших ветеранів, ну і в цілому тої категорії людей і дітей, в тому числі, і людей старшої вікової категорії, які цього потребують.
Новий та корисний проєкт для реабілітації захисників через фізичну активність презентував тренер Владислав Демецький. Цей досвід запозичили в американців. Його основа не лише фізичний розвиток, а й спілкування тренера з підопічним, а саме про те, що впливає на його здоров'я та відновлення.
Ми формуємо на сьогоднішній день клуби, в які людина може звернутися безкоштовно, діючий військовий, або на сьогоднішній день ми запустили також подібний проект для дітей військових. В рамках тренувального процесу вони мають можливість тренуватися безкоштовно, а тренер переходить на категорію фітнес-наставника. Що це означає? Він буде вести не тільки фізичне тренування і фізичне навантаження, він також буде їх наставляти. У нас є ціла система, яка працює, система тем тижня і звички місяця.
З кожним днем кількість захисників, які тримають рубежі на фронті, збільшується. В той час збільшується і кількість родин, які чекають найрідніших та потребують підтримки. Допомога потрібна і самим захисникам. Тож головна мета консультативної ради – просувати усі проєкти та масштабуватися.
Потрібно масштабуватися, тому що таких сімей, таких дітей, на жаль, з кожним днем більше. І в кожного свій підхід, в кожного психолога свій підхід, в когось індивідуальний, в когось груповий. Це треба продовжувати і надалі. І відгуки надзвичайно гарні, тому що ми бачимо, що сім'ї, дружини і діти, вони стають більш відкритими, вони стають зацікавленими в подальших процесах реабілітації.
Окрім психологічної та фізичної підтримки, більшій частині захисників потрібна допомога у адаптації до навколишнього світу після втрати кінцівок. Відтак, нещодавно в області почали надавати послуги переобладнання автівок для захисників.
Анонсуємо про те, що ця програма вже в жовтні почала працювати. І якщо ви маєте серед знайомих або серед своєї цільової аудиторії таку категорію громадян, то нехай вони звертаються до нас в управління, ми супроводимо і допоможемо, де переобладнати, яким чином відшкодовуються ці кошти.
Оновлена консультативна рада – це в першу чергу комунікаційний майданчик, де можна знайти необхідні програми та проєкти. Незабаром учасники ради розподіляться по секторах, аби краще орієнтуватися у тому чи іншому питанні та надавати якісну допомогу.
Запропоновано було сьогодні на засіданні про те, щоб створити сектори відповідні по 3-4 чоловіки кожний сектор по напрямку роботи, щоб ми чітко вже визначалися по конкретним напрямкам. Чи то психологічна підтримка, чи то безпосередня робота із сім'ями полеглих, з інвалідами і так далі. Перше таке відновлювальне, я б сказав, засідання сьогодні відбулося, а надалі ми будемо вже чітко працювати, конкретно займатися тією роботою, яка сьогодні необхідна, вкрай важлива для наших воїнів, захисників нашої вітчизни.